Не сотвори собі кумира, Ісус, дві тисячі двадцять три роки до Різдва Христового. Чому я записую це відео? Бо мої кумири мене розчарували, а ніхто не має права мене розчаровувати. До речі, а як взагалі я дійшов до того, що моє щастя залежить від людини, яка знімає відео на камеру, і я не розумію, чому в мене і навіть у вас є якісь кумири, і взагалі, яку функцію вони виконують у нашому житті. Ми ліпимо своїх кумирів зі снігу і плачемо, коли вони тануть. Вальтер Скотт. Так сталося, що люди, в яких я вірив, мене підвели. двадцять четвертого лютого я зайшов в ютуб і почав шукати відео російських блогерів, які, на мою думку, як думалося, гадалося, мають свою власну думку та залізні яйця. І от минає день, тиждень, місяць, і я розумію, що один кумир запхав язик в сраку, а інший перейшов на сторону зла. Зараз я вам, до речі, покажу його канал. Стоп, я щось не можу знайти його канал на ютубі. Його часом не заблокували?
Это пиздец, я, блядь, просто не понимаю, сука.
Якщо вам цікаво, то з українськими блогерами ситуація не краща. Деякі блогери так і не перейшли на українську мову, деякі перейшли, за що їм суперповага, а деякі з заходу України намагаються всидіти на двох стільцях, знімаючи відео українською та російською мовами, тому що гроші, як відомо, не пахнуть. Друг пізнається в біді. В моєму випадку російський сикливий блогер пізнається в біді. З часом виявилося ще більше приколів. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я сиджу на лавці в парку з подругою, і ми говоримо про те, як сильно ми любимо Ілона Маска. Ми покладаємо на нього величезні надії, бо він єдиний, хто має ресурси та сіру речовину для того, аби змінити наш світ. Я маю кумира. Я вірю в нього. дві тисячі двадцять другий рік. Ілон Маск робить якусь хуйню і веде себе як підліток з перепадами настрою. В кого я вірив, я без поняття. Мушу сказати ще про Овального. Я коли був менший, то думав, що він змінить владу у Російській Федерації, а потім я дізнався, що він виступав за «Росія для русських», а це є прямий націоналізм. Я вважаю, що всі нації, крім росіян, можуть нормально співіснувати. Тому, коли я згадую, як я надіявся на Овального, то хочу дати собі тапком по їб. Я знайшов дещо, що вас максимально здивує. Коротше, вся молодь любила Овального, і, мабуть, через нього деякі почали цікавитись політикою. Овальний був і є націоналістом. І я знайшов цитату, яка просто ахуєнно вписується у це відео. За ким молодь, за тим і майбутнє. Адольф. Уявіть собі, що у вас є два кумира, і одного дня вони починають сратися. Може, не відкрито, але як частина фанбази ви бачите наявний конфлікт. У мене є кумири, за якими я спостерігаю роками. Олексія Прядко я почав дивитися, коли був у дев'ятому класі, тобто вже пройшло сім років. Віктора Слідовського я дивлюся трохи менше, приблизно п'ять років. Моєму світобаченню я завдячую більше Олексію, тому що в роки, коли мені потрібні були поради, я дивився його відео, і Олексій був для мене старшим братом. Але пройшло дуже багато часу від початку нашого знайомства. Я вже сам вмію думати, я вже сам можу бути для когось старшим братом. Як не як у мене сто тридцять три глядачі.
І є мала вірогідність, що я справді зміг комусь допомогти. Я все більше почав ставити запитання до мого кумира, але я сумнівався в моїх докорах, точніше хотів насильно вірити, що мій кумир ідеальний. І ось я раптово дивлюсь відео Віктора, де він говорить про Олексія.
Можешь как-то развернуто прокомментировать последний ролик Slidana?
І мій перший стовп довіри до Олексія падає. І я вирішую знайти ще якесь відео про критику Олексія. І знаходжу, і там знову факти.
Если тут есть челы, которые на, меня ненавидят, там мои хейтеры.
Я став перед вибором, якому кумиру довіритись, і це викликало у мене паніку. Тому я зрозумів, що якщо ти нікого не любиш, у тебе не буде проблем. Якщо вам цікаво, чи перестав я дивитися Олексія, ні, не перестав. Він має право висловлювати свою думку, а я маю право її піддавати сумнівам. Якщо ваш кумир вас розчарував, то це суто ваші проблеми. Зазвичай ми самі собі створюємо образ ідеальної людини, а потім, коли дізнаємося, що ця людина перед сном не обмазується маслом, наш образ ідеалу починає руйнуватися. Кумир, якого ви любите і за яким стежите, може сто раз помінятися та стати іншою людиною. Ваш кумир був би пустим місцем, якби не ви та сотні таких, як ви. Тому якщо раптом ваш кумир в'їбався, нагадайте йому про це.